И вот с вами я, э, Лагер Б дев'яносто вісім. І я був випустив відео там, де на мене ще Сніжана підписалась. А вона, я не знаю, чи вона має канал, чи не має, але пофіг. Пофіг. Короче, я сьогодні буду пробігувати от відти і відти тако скаку, скачну і все. Зараз ось мої тут полоні. Зачекаємо. Все, панар. Ага. А. Раз. Раз, два, три. Все. Зайчик пробіжимо. Йдемо. Ну. Я буду ще раз. Пробіжимо. Відерочка. Відерочка. Ай, воно мокре.
Не не обіжайтеся, але я вас, вас це прошу допомоги. Ви там маленьке. Ой, воно попісяно. Ой, як мене соска болить. Ой, соска болить. Так йдемо. Злізаємо тут. Я ще хотів вам сказати, що підписуйтеся на канал. Ем, не підписуйтесь на мій канал. Поставте лайки там. Ну, коротше, все класно буде. Зараз злізаємо. Йо, це сикотно. Але... Ні, ну, в принципі, не сикотно, але... Чекайте, мені що здається. Тепер, коротше, така штука вийшла, що вони впали сюди. Мені все здається, чи ні, але... А! Влад? Іванко? Чи він є, та?
Ага.
Але. Побігли. Дивіться, така перешкода.
Хочу вам сказати, ми були йшли Санько одним, мале, з корольком ми, коротше, приходили криса і на нас від когось вийшли, і на нас потім кричала, що йдемо. Нема. Та тихо буде. Ой, тихо, будьте. Ми вже заходимо. А Іван є? Дякую.
Приїхали, вони там пізно.
Ні.
Та не знаю, я не дзвонила до них тепер. Коли вони приїдуть, ще нема.
Добре.
Ти ж каже, мамі би не переживала, бо вони можуть аж вечір пізно приїхати.
Добре.
Добре?
Так. Короче, ну ходи. Можемо одну заброшку піти. Туди. А туди. Що знову телефон не впав. А туди дуже сикотно йти, дуже-дуже сикотно. Я що знову тут? То є. Баран є? Пущений?
Ні. Є Іванко.
Ні, о, ця тата Іванка казала, щоб ви не пере... Ну і, ну, вона казала, щоб ви, ти не, ви не переживали, вони можуть дуже пізно сі вночі при, е, приїхати.
Це що, ну, що?
Отак от паски. Йдемо. Це дуже странно. Капот як. А його вже присолили. Ви, певно, його не видите, але... От він. Тебе присолили, присолили. Ха-ха-ха-ха. Йдемо. Я не хочу йти до хати.
Вони?
Батя взагалі. Ми зараз підемо до того, от, там є такий один дім, він не видно. Можна зближити, але в мене є така посада, щоб не можна зближувати. Йо. Я. Я.